Перехвалили. Перехвалив я її. Блять, ну. Я не знаю, я нагенерував цією херньою купу зображень. І для реклами, і для всього. Типа тамбнейли генерую. Майже все виходить з першого разу. Ну, типу, 90% воно мені генерує, я такий: топчик, погнали. Зараз тупить пізда. Просто в мене взривається в голові. Все. <gasps> Ура! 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 Ну, давайте скачаємо ці два. А що? Ну, вони в одному стилі.